І так, всім привіт. З вами я, Лакі. Знаєш, сьогодні в SchoolBoy Runaway будемо проходити восьму кінцівку на режим важкості челендж. Получається, останню, тому що. Ну, останню для мене, тому що я вже пройшов всі кінцівки на режимі важкості легкому, нормальному, важкому, екстремальному, ну і на челенджі от якраз зараз пройду останню кінцівку. Тільки на практиці не пройшов, тому що немає сенсу до практики вертатися, якщо ми вже аж на челенджі. А всі кінцівки на всіх важкостях можете подивитися в мене на каналі. Ну як можете? Обов'язково подивіться. <coughs> Ну і зразу вибачаю за свій кашель, тому що що, я хворий. Ось, і, можливо, періодично в ролику відео буде мій кашель. Тому я от вас, коротше, зразу попередив. Восьма кінцівка. Восьма кінцівка — це то саме, що четверта, тільки придумати свій спосіб втечі. Максимально легка кінцівка. Зараз ми її пройдемо. Я навіть, напевне, оком не встигну моргнути. Окей, ключі від машини. Нарешті тут хоча б щось є. Окей. Молоток! Чуєте? А давно я такого не лутав, чуєте? Молоток. Нормально ж? Ну да. В принципі, як. Ну і ключ від аптечки. Ну, база. Ніби як база. Так, тато не пішов нас провіряти уроки, тому ми зразу от сюди йдемо в ванночку. В ванні нам нічого не положили, да? Модади. Нічого в ванні не поставили. От вам реально важко так поставити хоча б, ну, бодай один предмет в тій ванні, ну я не знаю, щоб лампочку, наприклад, чи ще щось. Ну, на цю штуку. На цю шуфлядку я взагалі не надіявся. Тут може. Угу. Ну і тут у нас теж нічого. Так, пароль білий. Ну блін, ну якраз той, що я не знаю. До речі, а от нам, блін. Ну, ладно, можливо, мені варто все ж почекати на те, щоб цього. Щоб мама спершу пішла поливати квіти. Тому що якщо ми зараз скинемо ключ, то, скоріше за все, ми не встигнемо кухню повністю облутати, тому поки що ні, тому поки що отак от. Блін, ну я би вже би за цей час, я думаю, кинув би ту вазу і достав би ключ.
Да, як завжди, в принципі. Ой, боже. Ні, ну зараз точно ж не вертатися до тої вази. Зараз мама буде виходити по-любому, то цей, квіти поливати, тому чекаємо. А вазу якось там потім залутаємо, якщо що. Окей, квіти. Квіти йде мама поливати. Угу. Так, зразу. Швиденько лутаємо. Ну, по-інакшому не. Та блін, ну от на що я підібрав той. Бляха. <coughs> Ой, господи. Наш ти закриваєшся? Окей, зразу став, у нас просто часу вже не вистачає. Чуєте, я думаю, що тут все ж буде ця. Ну ладно, я хоча б встиг цей достати м'ясо з мікрохвильовки. Хоча б щось встиг, да, ну ладно.
Я же точно слышала. Дай-ка я проверю другие комнаты.
Ну. От мені дуже цікаво, а де у нас лампочка?
Ну ладно.
Ну, окей, лампочка може бути, знаєте де? Знаєте де? Лампочка може бути у нас в сейфі. А пароль білий, получається. Ну, получається так. Мама вертається на свою позицію. Будеш нас перевіряти, мама? Ой, поки я хоча б білий подивлюсь. Угу. Ну, білий простенький. В принципі. Не буде? Ну, якщо не буде, то добре. Господи, що ж, бляха, з тим кашлем? В туалет. Окей, давайте пароль чуть-чуть пізніше. Пароль. Спершу ж нам треба залутати вазу в кімнаті батьків. Все, погнали. Я навіть двері не буду закривати.
Давайте отак. Да. Все. Ну і вертаюся. Якщо все ж в сейфі буде лампочка, це буде прям чудово. Це буде прям чудово. Ой, так, получается ще засада. І що ми ще маємо? Ну і до сейфу, коротше, підемо. Коротше, да ладно, давай. А що у нас в собаки? Таку цікаво.
Что это было? Разве тебе не ясно было сказано?
Почекай. А тут я взагалі не зрозумів. 6 хвилин. Нас можуть на челендж. Це тільки на челенджі працює? Нас можуть зловити на ліжку? Да ну. Що, прикалуєшся? Нас на ліжку можуть зловити. Да. Ну, в принципі, без тільта, спокійно. Спокійно. Без тільта. Починаємо ще раз.
Учи уроки из-за какой-то училки.
Ну от реально, ну, <clears throat> звідки ж я мав знати, що тато під час того, як я був на ліжку, побіжить на мене? Ну от як я мав це, я не знаю. Це перший раз за гру, в принципі, зі мною трапляється. Я не знав, що така штука в баті вообще є. Нічого немає, як завжди. Ми теж включаємо світло, оп. Окей. А, тато ще й нас не провірив? Окей. Оце прям чудово. Оце прям чудово. Зараз знаєте, що першим ділом? Просто от саме. Просто пулею. Пулею летимо. Просто. Дивимося. Дивимося, що в баті за пароль. От реально. Бо тому що мене пару раз уже, получається, під час того, як я проходжу, да, восьму кінцівку, пару раз.
Зловив тато, коли я йшов пароль, блін, це вводити. І знаєте що? Правильно, подзвонив телефон. Сраний. І тато мене зловив, тому що він мені влаштував засаду. <coughs> Тому пароль, ну от, блін, батарейка. Ой, це вже якесь знущання просто. Це просто вже якесь знущання. Давайте хоча б лампочку вставимо, поки мама не пішла квіти поливати. Зарядка. Ще краще просто. Зарядка. Дуже дякую. Дуже корисний лут. Ключа від аптечки в мене немає.
Пойду полью цветы.
Окей, зараз маємо всю кухню залутати, просто всю. У нас часу просто, не знаю, море.
Опять 25.
Ой, зараз, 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 зараз. Щось мене трясе. Опа, щось мене трясе. А чо так? Так, я думаю, можна навіть далі і не продовжувати шукати. Чому? Тому що. Блін, я міг чуть-чуть пізніше. Окей, 2 секунди. Ой, чуєте, ну цього разу я прям ідеально встиг.
Срочно вернуться в комнату.
От прям ідеально.
А я говорил!
Ну реально. Ідеальніше просто нема куди. Нема куди, реально. Ну, звісно, все на місці.
Вроде пронесло.
Все.
Я бы показал, как надо.
Все, от цього разу, ну не може бути такого, що я не пройду. Ну от цього разу, ну от ніби все ідеально, я всі мелочі знаю. Ну от реально, якщо цього разу я не пройду, буде просто. Ой, блін. Це жесть просто буде. Мама, так. Мама іде провіряти.
Берут же по объявлению.
Сидимо, не рипаємося, акуратно. Я навіть головою не буду дьоргати, я вам скажу. Так. Я навіть не буду дьоргати головою. Провіряй швидше, йо-майо.
Учишься?
Тато в туалет йде. Значить, я зараз можу вазу перекинути. Рухається, блін. Ну, мама спеціально така повільна, реально. Так. Оп. Давай, блін. Ідеально. Все. Так, о, зараз, получається, ми. Та? Все. Це просто ідеальна спроба пройти восьму кінцівку. Ідеально.
Молодец, учись. А я пойду.
Блін, я реально тепер боюся по ліжку отак от ходити навіть навприсідки. Ну, коли тато заходить мене перевіряти, тому що реально. А вдруг? Да? Може, він мене ще раз, знаєте, накинеться на мене. А вдруг, реально. Зразу. На двір. Хоча, а може, чуєте, я ж то це вон. Викрутка. А що у нас? Почекай, а що у нас тут? Цвяхи, нічого собі. Що, так зразу прям? Мені навіть вже цікаво, а що у нас буде в собаки? І що у нас буде в багажнику? Палета перша, ну тут уже, ну надо. Отак от зробити. Я думаю, в собаки є друга палета. Да, в собаки. Да. В собаки друга палетка. Сходинка від драбини. От так от. Оп. От так от. І що ми робимо? Ми йдемо, получається, йдемо по щось. Не знаю по що. Ой. Чекай, бо тато кричить, надо, щоб він перекричав, бо ж мені страшно. Може, я ще чогось про тата не знаю. Блін. Антижир.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Стоп. Ну, але почекай. Получається, я вже маю все, що мені необхідно. Забиваю цвяхи, ставлю третю. А, все? Получається, мені лишилось просто. Трохи мені лишилось і все. Окей. До кімнати я добрався без пригод. Тато піде до мене чи ні? Я надію, що ні. Ай, блін.
Устрою ему засаду.
Ой, ні. Ой, ні. Ну які квіти? Ти що, прикалуєшся?
Потом будешь пересказывать, что выучил.
Давай йди вже. Блін. Йди давай. А де мама? Мама вже, напевне, квіти поливає. Нам треба якнайшвидше забити цвяхи.
Все. Я встиг. Чесно, я думав, що я не встигну, але все ж встиг. Окей, все, тепер я спокійний.
В команде.
А тепер я спокійний, ніхто нікуди не йде, ніхто нічого не перевіряє. Можна трохи кайфанути. Мама ще досі, бляха, тут драбину стереже. Да ну, мама навіть не пішла в домі нічого перевіряти. Це вже мене пожаліли. Розумієте, це вже мене пожаліли. Блін, цей коврик мені. Знаєте, який коврик нагадує? Знаєте з чого? Хто грав в My Talking Tom 1 першу частину, то, я думаю, згадає той самий жовтий коврик. На що я це й сказав? Та я навіть сам не знаю, на що я це сказав. Мені просто цей коврик нагадав коврик з одної гри. От я от вирішив.
Вот я бы
Ну, коротше, ладно. Чекай, що мама мене не йде перевіряти? Ні, мама мене не пішла перевіряти. Ну, ми всі знаємо, що зараз буде. Зараз буде проходження восьмої кінцівки. Ой. Ой. О, все. Нарешті я навчився залазити на горище. О, до речі, зараз знаєте, що буде? Зараз якраз таки буде проходження восьмої кінцівки з татом на челенджі. Ну я ж таке робив раз.
Куда это ты собрался?
Але зроблю ще раз. Але зроблю ще раз. Оп. От нас тато злазить, подивіться. Ой, біжимо. Все. От нас тато вибіг. <coughs> Ой, вибачаюсь. Все. Нарешті, кінцівка 8 із 8, рівень важкості челендж. Час проходження 10:51. Тобто я пройшов її за 10 хвилин? Да ну. Реально? Чуєте, цього разу я щось швидко справився.
Ладно, кнопочка продовжити, на цьому все. Що ж, ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі. <coughs> Ой, всім покеда.